Скіф, так?
Так.
А чому Скіф?
Тому що пращури були скіфами.
Ага, ну, в принципі, українці теж мають в генотипі своєму скіфські гени.
Так.
Так, що я хотів вас питати? Як давно ви тут?
3 місяці в батальйоні "Донбас".
Батальйон "Донбас". Тобто ви безпосередньо брали участь у звільненні Попасної?
І звільнені Попасною, і звільнені Лисичанськом.
Лисичанська, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, як вас зустріли місцеві жителі?
В більшості тільки позитивно.
Тільки позитивно. <laughs> Ну, так не можна питатися, але я чув, що в Лисичанську більш так настроєні на нову владу. Ну, в принципі, владу ми не критикуємо. Я як журналіст взагалі всі влади критикую. А я маю на увазі сенс того, що вони менше дивляться російське телебачення, більше знають правду. Це правда, що в Лисичанську і Попасній різниця є?
Ні, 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 неправда.
Чи неправда, так? Я зрозумів.
Скільки людей ми зустрічали, тільки нам допомагали розшукувати сепаратистів, військову техніку, склади, зброю, ділилися всім, чим можливо, тільки вперше під Лисичанськом нас напоїли настоящим молоком.
Угу. Ага, <laughs> я зрозумів. А наскільки?
Так що ми приємно вражені були.
Угу. А наскільки безпечно взагалі зараз в Попасній і Лисичанську?
Безпека повна. Ну, майже повна.
Повно. Угу, я зрозумів.
Тому що де пройшли ми, там безпека є і буде.
Я зрозумів. Тобто зачистки вже завершені, так, в містах?
В загальному майже все.
Угу. Коли останній раз був бій? 3 дні тому, так? Я зрозумів. Добре, дякую гарно.